Вітаю, друзі! Приїхали робити розмітку. Це є дуже важливий процес для того, щоб пізніше правильно, в правильній схемі посадити фундук. Ми заготовили таку кількість рейок і зараз будемо робити розбивку. Декілька слів про схему посадки. Схема посадки є декілька схем. Є схема три на чотири, чотири на чотири, п'ять на три та п'ять на чотири. Це такі схеми найбільш актуальні і найбільш підходящі під промислову посадку. Ми будемо висаджувати за схемою три на п'ять, для того, щоб було зручно обробляти міжряддя. Буде п'ять метрів ширина міжряддя і у ряду між саджанцями три метри. три метри можна було б зробити і чотири, але три буде краще. Ми зробимо крону чуть-чуть вужчу, але вищу, і обрізкою вже будемо коригувати рослину. Зараз приступаю до розмітки і покажу весь процес, як це все правильно зробити. Схема посадки п'ять на три. Дивіться, як ми зробили. Ось це у нас край поля довжиною в районі триста-триста п'ятдесят метрів, точно ще не міряли. На п'ятдесят метрів забили один колишок і ось там другий. Бачите, як пішло поле чуть нерівне. Вирівняли по рівній лінії. Поки що зробили довжину п'ятдесят метрів. Після чого взяли, вивели кут дев'яносто градусів і вдарили ряд колишків, як буде йти у нас саджанці. Кожні три метри. Ось бачите, лінія, в принципі, чудова. Від краю поля, це буде так якби край поля, до першого саджанця відмітили п'ять метрів і залишили таке місце для розвороту техніки, щоб пізніше не заїжджати на інші поля. На своєму полі будемо робити так якби цей розворот. Плюс дивіться, яка у нас картина вийшла після того, як ми вивели кут дев'яносто градусів. Ось бачите, тут чудова лінія, а тут поле, в принципі, пішло клином. Ось цей перший ряд, тобто нульовий, будемо його називати, тут буде в районі половина ряду йти. Ось такий клин пішов. І цей ряд у нас буде йти так якби перший, основний, від нього будемо відбиватися в подальшому при розмітці. Основний ряд кожні три метри. З краю поля відступили п'ять метрів. Це у нас буде перший рядок. Пробили по лінії десь так приблизно метрів п'ятдесят. Кожні п'ять метрів колишок. І знизу також метрів п'ятдесят. Плюс натягнули по довжині ряду жилку. І, топ, і так ще зробили, що квадрат тридцять на тридцять ще поперек, тобто по п'ять метрів, щоб у нас вітер не колихав е, цією жилкою. В принципі, ряд вийшов добрий. Зараз приступаємо е, до цього, до набивання коликів кожні три метри. В принципі, має вийти добре.
Ось бачите, кожен ряд розносимо колишки. Беремо мірку три метри, ставимо до колика, з цієї сторони ставимо до краю колика, вирівнюємо по жилці і таким чином підганяємо. Ось так, друзі, вже почали набивати колишки. Поки що сім рядів зробили. Основний ряд, основне, щоб був рівний. І там між саджанцями буде десь три, десь два дев'яносто, два дев'яносто п'ять. Там дуже ж такої різниці не буде. Ось геометрія, бачите, в принципі співпадає. Там місцями десь де-не-де, ось бачите, по ряду. Просто колишки чуть вліво, чуть вправо. Ось бачите, в принципі, добре. Дивіться, практично половину коликів вже набили. І щоб повністю все поле не набивати, ту частину будемо поетапно садити. Колики набили, а будемо копати ями і тоді висадимо і так по частинках будемо висаджувати, щоб все встигнути потрохи. Ось такий результат.